Карцевий годинник Norseage Evoque. Годинник йде в фірмовій коробочці. Ось так виглядає він всередині, йде на подушці. Дуже гарно, якщо дарувати одразу на подарунок. Всередині у нас також є інструкція англійською мовою, українською мовою інструкція є на нашому сайті. Перевага годинника в тому, що він має не тільки звичайну батарейку, а також він йде ще й на сонячні батареї. Тобто, якщо ваша батарейка сіла, ви завжди можете його підзарядити від сонця. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це м'який та якісний, приємний на дотик каучук.